Привіт! Ну що, частина друга, тепер у нас практика, і це найцікавіше, але тепер буде зрозуміліше. Звідки, куди, чого і чому так називається. Спочатку розглянемо діаграму. Але, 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 оця вся діаграма, тобто назви душ, так? Груп душ, до яких ми відносимося в залежності від духу, ієрархії нашого духу, так? Кожен з нас є частиною групи із вісімдесяти людських душ, сорок вісім крилатих присутностей тонкоматеріальних та шістнадцять духів. Тобто разом з вісімдесят плюс сорок вісім плюс шістнадцять складає сто сорок чотири суті. Оце наша сім'я світла, яка складається із ста сорока чотирьох сутей, проявлених в тонкоматеріальному світі і на фізичному. На фізичному це ви. <laughs> І душі, в основному близнюкові, так, ваші і сестринські, також і двоюрідні, а є ще троюрідні далекі, в залежності, хто де втілений. Але ми всі тим чи іншим ті, чином, якщо ми з однієї сім'ї великої, так, якось між собою пов'язані. І дуже часто в нас є якась спільна чи місія, чи ціль, чи, наприклад, зобов'язання допомагати одне одному на духовному шляху. Поїхали розглядати діаграмку. Отже, коли ви скануєте, чи є та чи інша людина частиною вашої сім'ї світла, роздивляємося. Ніякого зв'язку між вашими душами немає. Наступне. Душа близнюкова. Так, тобто ви вийшли з одного духу. Це найближчі душі, і ми зараз про них поговоримо. Це особлива категорія. І ця категорія, напевно, найбажаніша. Це ціла авантюра зустріти свою близнюкову душу, а бажано всі чотири, та плюс ще й три тонкоматеріальні присутності. Навіть якщо вони, наприклад, зараз не втілені чи втілені десь в іншому місці, завжди можна з ними поспілкуватися на тонкоматеріальному плані. Ми про це поговоримо. Далі, наступна група – це сестринські душі, так?
Сестринські. Ті, що у нас на рівні іншого духа, духа директора. Далі наші кузіни, тобто двоюрідні. Далі троюрідні далекі, так, це вже аж рівень нашого головнокомандувача, найвисокого духу. От. Далі така позиція, як паредро. Це м, цікава позиція, я вам її навіть зараз і поясню, щоб було зрозуміло, що це. А як ви знаєте, в цілісності ми маємо по-нормальному чоловіче-жіноче начало, так? По суті, ми повинні бути одночасно з'єднаними цими енергіями. Але так як був розділ на чоловіче і жіноче, так само як не тільки люди, в тонкоматеріальній присутності також є, наприклад, архангели нехай будуть. Є архангели. Є, наприклад, архангел Михайло як проявлення більше чоловічої енергії, хоча це важко сказати, так, бо в них не зовсім так, як у людей. Це умовно, звісно. Більше така активна позиція захисту, наприклад, боротьби, так, обрізання, наприклад, токсичних зв'язків, ще чогось. Тобто це така більше чоловіча енергія, скажімо, проявленість, активність. А архангел Фейс, віра – це його жіноче полум'я, жіноча частина. І от вони разом складають цілісну картинку. І так в усьому, в усіх тих, хто пов'язаний з нами, принаймні, і хто входить в оцю гру біполярну, так, хто грається в подвійні енергії. Ми всі, в принципі, йдемо до того, щоб їх воз'єднати, але наразі ми поки що роз'єднані, і кожен проходить шлях в тому чи іншому, наприклад, тілі, так, якщо це ми говоримо про людину. От паредр – це може бути, наприклад, якась душа. Давайте візьмемо конкретний приклад. Наприклад, я, так, я жінка. Отже, мій паредр – це моя чоловіча енергія, тобто та, яка зараз в моєму тілі фізичному відсутня. От те чоловіче начало, воно може бути втілене зараз в конкретну людину. Нехай буде, наприклад, моя сестра. У мене немає сестри, але моя сестра.
А чому сестра, так? Тому що чоловіча моя енергія, моя частинка не обов'язково має бути чоловіком. Тобто вона може бути втілена у чоловіка, а може бути втілена в жінку. Але це моя частинка чоловічої енергії. А я отримую частинку жіночої енергії. І от якщо ми зустрічаємося разом, ми створюємо одне ціле. Ми воз'єднуємо наші первоелементи. Я розкажу трошки ще детальніше, коли ми зустріне, е, зупинимося на цій позиції. Я вам ще дорозповім, звідки воно пішло, бо це ще від початку. Так, спочатку ми були з'єднаними, а потім роз'єднали нас для певного досвіду. От, наступна позиція – це полум'я, близнюкове полум'я. Наступна у нас позиція – це зв'язок через посвяту, через ініціації, так, ритуали. Поговоримо про це. Далі. Зв'язок через кров. Це також про ритуали. Наступний. Зв'язок кармічний. Кармічний наступний. Одна й та сама духовна група. Наступний. Взагалі ніяких зв'язків <laughs> між вашими душами немає. І останній повністю штучний, несправжній зв'язок. Тут можуть бути різні контракти, обіцянки, присяги, знову ж ті ж самі ініціації, посвяти, зв'язок через кров. Поговоримо детальніше. Сподіваюся, що ви все зрозуміли. Тепер трошки детальніше про кожну з них. Поїхали!